Я уехал за два дня до своей смерти. Если б я вот там остался, наших, ну, нас бы не было.
И вот когда вот впервые звуки града услышал, у меня сразу слабость в ногах была. Ну, мы сразу бежали в коридор, там меньше, там почти не было стекол, и прятались там.
А ти хочеш до них, да? Це ж твій дом?
Да.
Да? Ну, разом поїдемо. Коли? У цих дітей з нашого Донбасу ворог украв дитинство. Але я з командою однодумців зроблю все, щоб у новому році вони повернулися додому, щоб ми визволили Україну від окупантів і відновили мир і спокій на нашій землі. Минулий рік для всіх нас був дуже важким. Але герої Майдану, волонтери, армія, Національна гвардія та добровольці довели, що ми нація, яка здолала тиранію і дала відсіч ворогу. Тож хай усі наші біди і проблеми залишаться у році минулого, а рік новий стане роком щастя, радості і перемог. Здоров'я вам, рідні мої, достатку і впевненості у завтрашньому дні, щоб усі ми нарешті жили в такій країні, якою будемо гордитися. Слава Україні!